Сьогодні щедрий вечір. Традиційно на Маланки Василя українці співають обрядові зимові пісні й дарують близьким побажання. Так було і в десятій музичній школі. Щедрували та колядували на вдалий рік, на перемогу вихованці зразкового театрального колективу «Крок». Сьогодні їхніми слухачами були педагоги, батьки, представники громадської організації «Набат Кривбас» та криворізькі військові.
Талановиті дітки вітали наших військових, які змогли були в місті завітати, бо ви ж знаєте, де сьогодні всі військові. Ми, звичайно, їх привітали подарунками за те, що вони нам пощедрували, поколядували, адже сьогодні свято українське, Маланки і Василя, і сьогодні щедрують, колядують. І хотіли їм показати цим діткам і сказати, що сьогодні наші воїни стоять на передовій і покладають своє життя саме за наших, заради наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє, майбутнє України. І наші діти – наші найкращі діти України.
Упродовж свята малі артисти виконали більше десяти вокальних композицій, віншування, твори для акапельного виконання та пісні з музичним супроводом. На сцені народні традиції, а в залі атмосфера улюблених народних свят. Надихнутися дитячою творчістю, поринути в автентичну атмосферу свят прийшли до цього залу криворізькі нацгвардійці. Кажуть, радіють, що в ці важкі часи діти шанують народні звичаї.
Сьогоднішній день нам усім показав, хоч на дворі війна, хоч ллється кров, і наша батьківщина прикладує всі зусилля, щоб подолати цього ворога. Тут наші діти не забувають про те, що є свята, що є ялинка, колядують, радують не тільки своїх рідних, військових і всіх. Головне те, що у дітей було свято, і вони цього не забули. Велика їм повага, пошана не тільки дітям, а й тим, хто їх цьому вчить і хто їх на це надихає.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.